Коли я виросту, я мрію бути ДСНСником. Мені подобається, як мужні наші хлопчики, як вони рятують дітей, людей. Я коли сидів на балконі, я побачив, що село поруч, воно було по криші повністю затоплені. І туди ДСНСники їздили, рятували дитин, людей, жінок, тварин.
Виїжджаємо ми і в повітряну тривогу, і під час обстрілів, бо рятування людей для нас завжди на першому місці.
Я вчу англійську мову, математику, всі необхідні предмети, щоб стати ДСНСником.